Дівчатка, сьогодні п'ятниця, а це в нас день Венери, день для себе. Сьогодні пропоную нову зв'язочку, називається «Серце», щоб показати нашу принади. Починаємо з кроків бачати. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Серце будемо робити знизу. Один. Два, три, чотири, один, два, три, чотири, і п'ять кроків. Сім під музику. Сподіваюсь, вам сподобалось і вас все вийде.